Ну, розкажіть, що плануєте, кажете, що вже документацію проєктну зробили.
Я хочу вам сьогодні пояснити, що селище Прогрес, воно у нас би якби центральне таке село, яке б, можливо, і претендувало на саме, щоб центр громади був в Прогресі. Але з того, що воно розташоване трошки в стороні від центру дійсно громади, рішення було прийнято саме, що в Кіптях буде центр. Але не звертаємо уваги сьогодні на те, що воно стоїть осторонь, трошки далі від громади. Ми за нього так само турбуємося, як і про інші населені пункти громади. Скажімо, будинок культури, який ми бачимо от зараз, перед яким ми стоїмо, він був доведений до стану занепаду, до такого, що сюди вже дітям страшно було заходити. Дах тече, цвіль на стінах, бібліотечний фонд майже весь відсирів, і він би був би знищений, якби не прийняті були якісь оперативні міри. Значить, ми в цьому році зробили ремонт даху будинку культури. Загальна вартість його коштувала 570 тисяч. Це кошти, які надала держава для підтримки розвитку об'єднаних територіальних громад. Селище Прогрес. Свого часу це, на цю сторону, якщо ми подивимося, це будівля Інституту агропромислового виробництва. Тут була, скажімо, кузниця кадрів для сільськогосподарського виробництва. Тут працювали доктори, кандидати сільськогосподарських наук. Сьогодні це залишилось, інституту немає, залишилась лабораторія сільськогосподарського інституту мікробіології. Ось, людей небагато зайняті, робочих місць мало. Але ця інфраструктура всього селища, яка була створена 20-30 років назад, вона на сьогодні потребує неабияких капітальних вкладень. Я вам тільки один приклад наведу. Селище все сьогодні користується центральним водогоном. Але до входження в громаду в цьому селищі працювала тільки одна свердловина, яка постачала воду для населеного пункту. І ця свердловина повністю запакована, тільки на 25 метрів дає можливість опустити насос, який потім буде подавати воду. Так не можна було далі жити. Яким чином? А завтра вийде свердловина із ладу. А як забезпечити дитячі садки? А як забезпечити жителів багатоповерхівок водою? Через те громада із своїх власних коштів виділила певні Суми для того, щоб відродити, відбудувати тут свердловини, які існували. Ми витратили понад 200 тисяч для нормального водозабезпечення населеного пункту. І такі дрібні невеликі суми, про які, хоча як це сьогодні ми говоримо у громаді невеликі дрібні суми, 250 тисяч, 100 тисяч, але раніше, якщо, скажімо, бюджет цієї прогресівської сільської ради, яка об'єдналася з Кіптівською об'єднану громаду, у них усього бюджет був 123 тисячі. У них вистачало тільки коштів на те, щоб заплатити за електроенергію. Вони навіть не мали свого приміщення сільської ради. Вони весь час сільська рада знаходилась в орендованому приміщенні.